Ранок. Телефон будить, стрічка кличе, повідомлення сиплються, як дощ. Місто шумить, думки біжать попереду тебе, а серце тихе, наче крапля під гулом дороги. Ти поруч із собою і водночас далеко, і десь усередині шепіт. Чому я не чую свою душу? Коли ми приходимо у світ, нас огортає пам'ять роду, сила і тепло, і тіні. А зверху лягає ще один шар – інфошум, страхи новин, звички, що втомлюють тіло і розпорошують увагу. Так народжується завіса, тонка, як пил на світлі, між розумом і шепотом душі. І здається, що вона мовчить. Та вона не мовчить, ми просто загубили тишу. Свідомість Талри відчуває простір. Вона приносить відповіді, як тихі підказки для серця. Випадкова фраза, тепло в грудях, погляд дитини, небо після дощу, пісня в наушниках саме вчасно. Вона дає тобі напрямок, а ти спробуй усе відчути і побачиш, як стежка світла проступає з-поміж шуму. Зупинись, зроби повільний вдих, поклади долоню на серце і прошепочи: «Я тут, я слухаю». Дай собі кілька секунд тиші. Тиша – це двері, крізь які душа входить у твоє відчуття. Відчуй серцем, воно впізнає любов з першого дотику. Мить тиші, і перед тобою вже міст до світла. Душу чути не гучністю, а вибором. Вибором зупинитись серед шуму, усміхнутись замість осуди, подихати замість поспішати. Кожне маленьке так до себе будує простір тиші, де душа промовляє світлом. Коли питаєш, відповідь уже близько. Коли стишуєшся, вона звучить. Почути душу – це повернутися додому, до своєї простоти, своєї доброти, свого внутрішнього світла. Любов вже поруч. Вона благословляє твій шлях. Хай так і буде. І так вже є.